Олекса Кравчук, Капличка, 19 серпня 2022 рік. Капличка. Це його улюблене місце військовій частині. По-перше, там нікого немає, крім Бога і підрозділа святих. По-друге, розташування портретів святих на стінах каплички чимось нагадує казарму з двохярусними ліжками. Бо ікони так само розташовані в два яруси, з різницею, що тут завжди тиша і спокій. Йому дуже подобається це дивне відчуття, що світі як солдати, а бог їх командир, і всі вони разом з богом завжди якось таємниче і лагідно зберігають спокій тиші. Чи можна нарешті самому говорити зі святими і Богом? Йому дуже подобається ця мовчазна дискусія, де ти сам говориш, задаєш питання і, о диво, чомусь сам на них і відповідаєш. А ще маленькі свічки пахнуть медом. Якустуса, пам'ятаєте цей його вірш? Купив свічечку, а вона медом пахне. То я взяв її і з'їв. І він теж взяв собі і з'їв свічечку, бо медом пах. Так сидить собі і думає, ото взяв стусову свічечку і з'їв, бо медом пах. А підрозділ святих разом з Богом якось лагідно усміхаються, підморгуючи на іконах. Так, якби хочуть сказати їж, дитину, їж. А ще він любить в капличці, бо там дуже тихо дістати свій телефон і набирати номери телефонів людей, яких вже немає на цьому світі. І слухає голос слухавця. Мабуть, цей голос належить секретарю святого Петра, бо голос дуже лагідно і чітко каже: абонент тимчасово недоступний. Йому дуже подобається ця фраза тимчасово, щось в цій фразі є обнадійливе і красиве. Мабуть, цій фразі є надія на чудо, на чудо прозустріч з тими, за ким дуже скучив. В цю мить він бачить, що світі на іконах теж беруть свої телефони і хором кажуть цю фразу. Тимчасово, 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 а Бог, на іконі підморгує, усміхається і каже, не хвилюйся тимчасово, все тимчасово. Після цього він ховає свій телефон, дякує підрозділу святих і Богу. Та вертається до себе в казарму І одиву на двохярусних ліжках всі світі мирно сплять. Тільки фраза тимчасово постійно звучить у нього в голові.